Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Якщо у вас є знайомі або друзі контент-крієйтори, я знайшов для них ідеальний новорічний подарунок AverMedia Core Go GC313 або avermedia Elite Go GC313 Pro. І я на 100% впевнений, що ці зарядні пристрої невідворотньо будуть в арсеналі переважної більшості таких людей вже дуже скоро. Чому я так вважаю? Бо це не прості блоки живлення. Вони суміщають в собі і 100 Вт зарядки, навіть 105 загалом, і функції хаба з виведенням 4К 60 кадрів по HDMI. А старша версія Elite Go навіть має функцію, вибачте, на хвилинку, карти відеозахоплення. Ви, наприклад, чули колись про зарядку з вбудованою картою відеозахоплення? Я, наприклад, ні. А я варюсь в цьому постійно. Ну, тобто це шикарний подарунок мені. А це відео подарунок вам. Втім, якщо вам цікавий детальний текстовий огляд з глибоким тестуванням і всіма специфікаціями, текстовий варіант вже на нашому сайті, посилання в описі. З вас тим часом, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, почнемо. AverMedia Core Go та Elite Go – це галій нітридні зарядні блоки вагою під 250 грамів. У них два Type-C, які в сумі можуть давати до 45 Вт, якщо використовуються одночасно, або до 100 Вт, якщо використовується лише один. Тобто з обома пристроями схема наступна. Під'єднуємо avermedia Core Go або Elite Go до розетки за допомогою адаптера, який йде в комплекті. Під'єднуємо до основного Type-C ноутбук, смартфон або Switch і заряджаємо пристрій. Під'єднуємо до HDMI кабель і виводимо картинку з ноутбука, смартфона або Switch на екран. Під'єднуємо до Type-A клавіатуру, мишку, свистульку геймпада або навіть зовнішній SSD і користуємось. А якщо у вас avermedia Elite Go, то до останнього Type-C можна також під'єднати ноутбук, ПК або навіть смартфон і туди виводити Full HD 60 кадрів з першого пристрою для відеозахоплення. І ні, вам не почулось, смартфон теж може слугувати картою відеозахоплення. Власне, я на нього записував тест Cyberpunk 2077 з ASUS ProArt P16. Огляд вже скоро, посилання має бути в описі. То у чому підвох?
По-перше, в ціні. AverMedia Core Go коштує 4000 гривень, а Elite Go всі 6 тисяч. Що для людини, яка просто хоче 100 Вт зарядки, це сильно забагато, погодьтесь. Але для контент-крієйтора, у якого і так має бути карта відеозахоплення на кшталт Live Gamer Cap 4K, Elite Go просто комбінує в собі те, що у вас і так обов'язково має бути в рюкзаку. Плюс дає запасний варіант для роботи, що теж круто. Але другий підвох в сумісності. Щоб експлуатувати наповну хоч Core Go, хоч Elite Go, вам треба USB кабель як мінімум 10 гігабіт. Як, наприклад, шикарний комплектний двохметровий. Ні, звичайні китайські USB-C навіть з підтримкою 100 Вт не підійдуть. Я також не зміг отримати на ігрові ноутбуки обіцяні 100 Вт. 45 максимум, навіть коли другий Type-C не було підключено взагалі. А у випадку використання Thunderbolt 4 ноутбук взагалі до першого USB відмовився приєднувати, навіть зарядку не брав. До другого USB-C приєднувався одразу навіть нерідним кабелем. Можливо, це тому, що Thunderbolt 4 не має HDMI Alt Mode підтримки, лише DisplayPort Alt Mode. Але відсутність підтримки зарядки це не пояснює ніяк. При цьому підсумки наступні. Об'єктивно, AverMedia Core Go і Elite Go ідеально підійдуть для людей, які часто заряджають пристрої по Type-C і часто виводять з них картинку по HDMI. Для ноутбуків, смартфонів під десктопні режими, навіть Nintendo Switch, і не лише для виведення, але й для запису картинки також. Безумовно, ціна кусається і є свої нюанси сумісності, але загалом, як подарунок, це чудовий варіант. Безумовно і очевидно, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи використовували ви хоча б раз в житті карту відеозахоплення, і чи використовували ви смартфон в якості карти відеозахоплення, чи знали ви взагалі, що це можливо? Бо я в Фейсбуці відписався, і це було досить смішно. Тому пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!